Спортивно-патріотична організація «Карпатська Січ» до Всесвітнього дня донора крові закликала небайдужих ужгородців допомогти дітям, які потребують переливання крові.
Це сьогодні у нас вже така десь вже енна акція по здачі крові, вона приурочена до Всесвітнього дня донора крові, який відбувався чотирнадцятого червня. Та як чотирнадцяте червня припало на суботу, і центр переливання крові наш обласний не працює в суботу, то ми вирішили зробити таку акцію «Тиждень здачі крові» для хворих діток, які потребують цю кров. Акція триває із понеділка, сьогодні шістнадцятого числа, аж до п'ятниці.
Організатори акції зазначають, на тисячу українців припадає лише дванадцять донорів, потрібно шістдесят. Тому наголошують, цю проблему повинен усвідомити кожен.
Ми хочемо поширити це питання, щоб більше як не як стало донорів, не байдужих до цього, тому що багато хто не роз... ну, не знає навіть, що це таке, що це таке, як це здавати кров. Багато хто думає, що там чимось вони можуть заразитися. Тому ми розказуємо людям, як, ну, хто вже здавав кров, як це, що це, ну, ведемо перших, ну, хто йде здавати кров, ну, щоб вони самі пересвідчилися, що це все нормально.
Пожертвувати свою кров для хворих дітей зголошується здебільшого молодь. Хтось приходить вперше, а хтось неодноразово робить добру справу.
Я вперше беру участь в такій акції. Ця кров піде в Закарпатську обласну державну лікарню, ну, для дітей. Ну, вирішила взяти участь у цій акції, тому що в нашій країні багато дітей потребують крові і, чесно кажучи, кожна людина, ну, якби вона може врятувати комусь життя.
Акція триватиме до кінця тижня, тож усіх небайдужих організатори закликають приходити до обласного центру переливання крові та допомогти хворим дітям.